Пленарне засідання п'ятнадцятої сесії обласної ради розпочалось спокійно та організовано. Депутати без суперечок розглядали питання порядку денного. Відтак прийняли програму боротьби із контрабандою та корупцією, програму оптимізації теплопостачання населених пунктів області на дві тисячі тринадцятий рік, розглянули низку депутатських запитів.
Ряд соціальних таких, як кажуть, будов на Рахівщині. Перше – це перекриття лікарні у ес ем те Ясіня, ремонт даху, тому що у Ясінянській долині живе близько двадцяти п'яти тисяч людей, вони і там і Чорнотиса, Лазещина, Стебне, Ясіня, вони всі, як кажуть, проходять і медобстеження, і користуються цією лікарнею.
Звернулись депутати стосовно ЗОШ номер три в ес ем те Ясіня, котре вже довгий час потребує капітального ремонту. Будівлі понад сто років. Наразі учні навчаються у приміщенні лісництва. Депутатська більшість підтримала запит, тому, можливо, невдовзі в Ясінях з'явиться оновлена школа. Розглянули також питання щодо забудови скверу на вулиці Достоєвського в Ужгороді.
Основна наша мета – захистити жителів, які сьогодні воюють за свої права і попали в законний колапс, тому що люди хочуть одні будувати, а жителі проти, і вони логічно проти, тому що забудують земельну ділянку перед їхнім будинком, де вони проводять свій вільний час, гуляючи з дітьми і так далі.
Це питання вже викликало обурення мешканців району. Відтак підтримали протест і депутати обласної ради. Згідно із запитом, чиновники звернуться до прокуратури та будівельного контролю, аби ті перевірили законність забудови. Без жодних суперечок розглянули депутати і питання щодо передачі гуртожитків Закарпатської області у власність територіальних громад на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Щойно дійшло до питань про надання погоджень на користування надрами, в залі виникла дискусія. Прозвучала пропозиція ухвалити ці рішення пакетно і погодити всі проекти по надрах. Але така пропозиція не отримала підтримки у представників фракції партії регіонів. Голова оголосив перерву.
Оголосив перерву для того, щоб далі рухати питання надр. Моя пропозиція була прийняти пакетом і в цьому пакеті всі надра погодити. Це не знайшло підтримку у представників від партії регіонів, вони захотіли кожне окремо. І вже в цих переговорах вияснилося, що ряд питань, які лобірують інші фракції того чи іншого підприємства, значить, не знаходить підтримку.
Депутати кажуть, буцімто для прийняття рішень по надрах у підприємств не вистачає документів. Хоча, як запевняє голова обласної ради на президії перед сесією, уповноважені установи констатували, що було надано повний перелік документів.
Практично мова торкалася двох, двох рішень, які треба було прийняти, і всі майнові, і слідуючі пішли. Я думаю, що ця некомпромісність у цій малій залі привела до того, що потім і слідуючі майнові питання, а відтак там і різні звернення не були прийняті на цьому засіданні.
Думаю, що е, тверезі голови будуть на слідуюче пленарне засідання, будемо шукати компроміс.
Відтак питання по надрах вирішили розглянути на окремому пленарному засіданні. Загалом депутати розглянули більше п'ятнадцяти питань та низку депутатських звернень.